Неділя, чотирнадцяте квітня. Віра у вогняному полум'ї. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Послання до Ефесян шість шістнадцять. Під час реформації Бог виховував чоловіків та жінок, наділяючи їх різними дарами, щоб вони могли стати піонерами духовного відродження. Три університетських викладачі виступили ініціаторами перетворень. Блискучий молодий учений на ім'я Ніколас Рідлі почав писати про необхідність повернення до євангельського вчення. Його колега Г'ю Латімер, людина, що вирізнялася відвагою й даром ораторства, став впливовим проповідником, який сповіщав принципи реформації з кафедри. Ще один університетський співробітник Томас Кранмер став здібним церковним керівником, який, будучи вже архієпископом Кентерберійським, реформував англіканську церкву. Учений, проповідник та адміністратор доклали чимало зусиль, аби звільнити свою церкву від засилля релігійних забобонів і мертвої традиції. Проте всі їхні починання припинилися, коли трон посіла королева Марія. Цих реформаторів почали вважати єретиками та зрадниками. Кожного з них засудили до смерті і стратили в Оксфорді, Англія. Однак не це вирізняє оксфордських мучеників. Сотні інших людей віддали життя за свою віру під час правління Кривавої Марії. Ці три мученики відрізняються від інших саме тим, як вони помирали. Увечері напередодні спалення Ніколас Рідлі запросив своїх друзів до себе у в'язничну камеру на вечерю. Коли вони прийшли, то побачили, що він одягнув свій кращий одяг і був у доброму гуморі. «Сьогодні у нас свято», – сказав він своїм друзям, – «тому що завтра моє весілля». Рідлі зовсім не думав про страшну смерть, яка чекала його вдосвіта, він думав про остаточне воз'єднання з Христом. Коли Томаса Кранмера прив'язали до стовпа, і він відчув, що язики полум'я починають добиратися до його тіла, він опустив свою праву руку у вогонь. Це була саме та рука, якою він у момент слабкості підписав своє відоме зречення. Але зараз він тримав її у вогні доти, доки вона не почорніла, а потім вигукнув: «Господи Ісусе, прийми дух мій». Після того, як до стовпа прив'язали Г'ю Латімера і дерево почало горіти, він нахилився до товариша і сказав: «Божою милістю ми запалимо сьогодні в Англії таку свічку, котру, я вірю, їм не погасити ніколи».
Ці мужі зустріли свою смерть із надзвичайним спокоєм і непохитністю. Вони тепер відомі всьому людству тим, що мужньо відстоювали свої переконання і не злякалися смерті. Їхня віра була здатна бачити далі язиків полум'я. Вогонь переслідування не зміг знищити цю віру. Вона піднялася з попелу, підносячись білим димом у багряне небо до самого престолу Бога. Віру в Бога неможливо загасити. Вогонь пекла не здатний знищити її. Нехай Господь наповнить сьогодні ваше серце саме такою вірою. Хай віра Ісуса зіллється від Божого престолу у ваше серце.